Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про кришку доїльного відра прозору на три виходи без прокладки. Прозора кришка для попарної системи призначена для підключення доїльної апаратури Євро та вакуумного насосу до молочного бідона. Молочний і вакуумний шланг підключаються через кутики. Зараз ми бачимо три виходи, два однакових розміри. На один кутик одягаємо шланг чотирнадцять на двадцять два молочний, на другий кутик одягаємо вакуумний шланг одинадцять на двадцять три. З вами бачимо третій вихід менший діаметром. На нього одягаємо попарний пульсатор. Ось таким чином. Кришка виготовлена з міцного прозорого полікарбонату, стійкого до механічних пошкоджень та впливу миючих засобів, що гарантує довговічність у використанні. До кришки також можна придбати прокладку, яка продається окремо. Зараз замірюємо розміри кришки. Внутрішній діаметр сто п'ятдесят два міліметри. Два виходи під кутики, під молочний шланг і вакуумний шланг вісімнадцять міліметрів по вісімнадцять міліметрів. І також третій вихід під посадочне місце попарного пульсатора чотирнадцять міліметрів. Кришка підходить для апаратів Буренка Євро та для доїльних відер, у яких внутрішній діаметр горловини сто сімдесят — сто сімдесят п'ять міліметрів.